Річка Красна. І кажуть люди, що по ній давно-давно плавали кораблі, але тепер вона замілка. І існує легенда, що на дні цієї річки досі лежать скарби.
Легенда про річку Красну. Була собі дівчина, і була вона дуже красною, що означає бути красивою. І покохала вона парубка, але не судилося їм одружитися, бо парубок помер. І тоді дівчина не змогла без нього жити і наклала на себе руки. Поховали її тіло в річці. Відтоді цю річку називають Красна.
Yellow diamonds in the light, and we're standing side by side as a shadow crosses mine. What it takes to come alive. It's the way I'm feeling, I just can't deny. But I gotta let it go. We found love in a hopeless place. We found love in a hopeless place. We found love in a hopeless place. We found love in a hopeless place.
Ось це наша площа, де відбуваються різні свята і концерти. Це музикальна школа, де навчаються наші діти. А це будинок культури, де відбуваються різні свята тощо.